Вітання всім! На огляді сьогодні надзвичайно цікавий та потужний захищений смартфон під назвою Doogee V30. До комплектації цієї моделі входить зарядний пристрій та кабель, інструкція по налаштуванню смартфону та eSIM, а також захисна плівка на дисплей. На лівому торці гаджету розмістили слот для сім-карт та кнопка, яку можна налаштувати для запуску різноманітних додатків. Справа ж кнопка блокування з вмонтованим сканером відбитків пальців, а також ребристі металеві кнопки регулювання гучності. Знизу ж розташований під заглушкою Type-C порт для заряджання пристрою, а також тут є мікрофон. Позаду розташований блок з камерами, спалахом, інфрачервоними датчиками та додатковим мікрофоном. Блок цей виступає над корпусом. Фронтальна панель достатньо класична, дисплей та камера, а ще датчики та динамік. Проте в даному випадку над і під дисплеєм знаходяться два динаміки для відтворення стереозвуку. Хоча ми і бачимо по два роз'єми, проте динамік знаходиться в одному з них. Звучання досить непогане, при цьому і гучність на достатньому рівні. Ця модель виглядає дуже круто, у продажу є повністю чорна версія, а також з оранжевою задньою панеллю. Вага Doogee V30 складає 376 грамів, а товщина корпусу 18,3 мм. Смартфон великий та масивний, в руці відчувається дуже приємно. Він гарно зібраний та має стандарт захисту IP69K, за допомогою якого можна кидати смартфон на підлогу та опускати у воду, це він витримує досить добре. А от тепер проведемо тест занурення в воду. Після тесту бачимо, що смартфон як новий, ніяких пошкоджень та проникнення води всередину. Дана модель оснащена досить потужним процесором Dimensity 900, який завдяки 8 ядрам та мінімальному рівню тротлінгу видає чудову продуктивність. Комфорт роботи з пристроєм феноменальний. Всі додатки та ігри просто літають, адже й оперативної пам'яті тут 8 ГБ, і вона при цьому найшвидша по частоті серед конкурентів. Постійна пам'ять 256 ГБ, картку пам'яті також можна доставити. Ну круто ж! eSIM. Так, це перший захищений смартфон з такою технологією. Можна підключити до 4 віртуальних карток, які будуть завжди онлайн, а під час розмови всі інші будуть вимикатися. Все як зазвичай. В смартфон встановлено 12-й Android, також тут є акумулятор на 10 800 мАч, завдяки якому смартфон живе близько 2-3 діб. Працює смартфон, як бачите, досить швидко і ніяких нарікань на його роботу нема і бути не може. NFC і бездротова 15 ваттна зарядка також підтримуються. Ну просто цукерочка, а не смартфон. А ось невеликий тест в сучасній грі.
Звичайно ж, більше всього в цій моделі притягує увагу 120 Гц дисплей. Це IPS-матриця, в якій є все необхідне. Цей дисплей має високий рівень максимальної яскравості, у нього дуже хороша передача кольору, а також максимальні кути огляду. Так, це саме той дисплей, який буде найкращим варіантом для мультимедіа, для ігор в тому числі. Адже картинка дуже різка і чітка. Діагональ дисплею складає 6,58 дюймів, а це досить немало. Якщо ви шукали щось цікаве та незвичне, це саме той варіант, хоча багато конкурентів на даний момент також презентували вже схожі дисплеї. Звичайно ж, і 108-мегапіксельна камера в смартфоні показує чудовий результат. Щодо фото, жодних претензій, особливо при умовах гарного освітлення. Відео ця модель знімає в 4К, що абсолютно очікувано для флагмана. Також дана модель має багато додаткових режимів, і один із них – це нічна зйомка. Також є і боке, а завдяки окремій 16-мегапіксельній камері можна знімати ширококутні фото. Це зручно тоді, коли треба захопити велику кількість об'єктів у кадрі. В цілому цей смартфон досить круто підходить для більшості завдань, пов'язаних із фото, адже він має все необхідне для цього. Фронтальною камеру ви також залишитесь більш ніж задоволені, адже вона порадує чіткістю та роздільною здатністю 32 мегапікселі. Щодо смартфону Doogee V30 претензій немає. Це чудовий гаджет на всі випадки життя, у якому є багато чудових аспектів. Та й виглядає смартфон супер. Купити його можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш YouTube канал і всім до нових відео.